Справжнє свято у День вишиванки організували для поранених бійців волонтери в Ужгороді. Прийшли до захисників у лікарні зі смаколиками, а ще одягнули в українські вишиванки. Їх збирали від початку травня і вдалося зробити подарунок понад сотні пораненим.
Одягни вишиванку, Україна моя!
У День вишиванки волонтерів, які щотижня навідуються до військових у лікарню, Дмитро зустрічає святково. Та й гості прийшли з подарунками.
Смотри. Ты помнишь, это наш первый, первый богатыренок. Там хай будуть ми всі там, да. Так, це просто футболка, да, зараз. Ну вот, ну тут вот в одному, вот дивіться, вот така є. Є оце просто е, вишита е, Юлія Хацановська, наша волонтерка, вона вишила власноруч білу вишиванку. Я вже знаю, кому я її віддам. Це у нас Сергійко, який у нас лікується рівно рік і вівторок уїжджає за кордон у Францію.
Зазвичай пораненим сюди приносять домашню їжу. Нині у цьому візку ще й понад сотня вишиванок, всі різних розмірів і з різними орнаментами. Є тут сорочки з магазину, а ще авторські ручної роботи. Їх волонтери з Ужгорода збирали кілька тижнів.
Подаруй вишиванку пораненому військовому. І тому ми подали кліч в у всі е, організації Ужгорода, школи, садочки. І хто хотів, вони до нас приєднувалися. Загалом ми назбирали дуже багато вишиванок. І я сподіваюся, нам хватить всіх сьогодні і в цій лікарні одіти, і в тій іншій. У кожного з цих хлопців буде частинка ужгородської якоїсь душі, любові з собою.
Хтось приносив волонтерам вишиванки, хтось донатив на подарунки. Ось ці сорочки придбали учні початкової школи «Веселка».
Ось такі дві вишиванки ми придбали. Обирали ми саме темних кольорів. Я розумію, що всі військові, вони можуть нас захищати, і ми мусимо зібрати на ці вишиванки, допомогти їм, щоб вони хоч трошки зраділи.
Захисники і справді зраділи. Вишиванки одразу вдягли. У бійця Інтернаціонального легіону це перша українська сорочка.
From children, uh, так,
Ukrainian
national dress. Yes, от така от.
Ah, ok. O sea, ese es tejido por ellas mismas.
Yes, yes. Що? Так, алло?
Все класно. Ні, у нього переводчик є.
Ага, є.
В телефоні є, він же нам каже.
Дмитру волонтери підібрали сорочку сірого кольору, щоб пасувала до очей. Чоловік на фронті з перших днів Великої війни. Чотири місяці, як лікується після тяжкого поранення. Вишиванку називає особливим вбранням.
Вам дякую за все, особливо нашим волонтерам, які підтримують нас.
Не забувають, щоб не наші дівчата, ми чесно не знали, якби були без них. Вишиванка для мене це, яка б вона не була кольором, вона для мене завжди буде вишиванкою.
Саме у цій сорочці чоловік сподівається найближчим часом відсвяткувати перемогу України.
Дуже класно, дуже супер.
Вам пасує.
І все ок. Слава Україні!
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.